Доброго дня, друзі! 1 жовтня вся українська спільнота святкувала надзвичайно важливе свято – День захисників та захисниць України. І до цього свята Тернопільська обласна бібліотека для молоді приурочила створення інформаційного дайджесту «Вогонь запеклих не пече». Ці слова видатного нашого поета Тараса Григоровича Шевченка взяли своїм гаслом бійці артилерійської 44-ї бригади імені гетьмана Данила Апостола. І сьогодні ми трішки про них поговоримо. Артилерію недарма називають богинею війни, адже висококаліберна зброя забезпечує вогневу підтримку, від якої залежить результат бою. Артилерісти – це чи не найбільша загроза для противника і найбажаніша для нього ціль. У вересні 2014 року, коли на Україну напала Російська Федерація і почалася антитерористична операція, була створена 44-та окрема артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола. Створювалася вона фактично з нуля і дислокується у місті Тернополі. Основне завдання цієї бригади – забезпечення вогневої підтримки військових операцій. А вже у вересні 2014 року бійці цієї бригади почали виконувати надзвичайно важливі, надзвичайно потрібні завдання у зоні АТО на Донбасі. Бригада надавала вогневу підтримку захисникам Донецького аеропорту, воювала під Вугледарськом, під Вуглегірськом, на Світлодарській дузі, під Дебальцевим, Горлівкою, Жолобком. Пізніше діяла у складі Об'єднаних сил. І з початком повномасштабного вторгнення у 2022 році військові частини бригади відіграли важливу роль у обороні країни під час різних битв. За даними прес-служби бригади, артилеристи знищили сотні одиниць техніки противника, включаючи бойові броньовані машини, реактивні системи залпового вогню, склади боєприпасів та інші стратегічні об'єкти. Сьогодні бригада комплектується та поповнюється новою високоточною зброєю від наших партнерів. 9 вересня цього року артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола святкує своє десятиліття. 10 років. За ці роки воїни бригади мали перемоги та втрати, і вони стали справжньою родиною, пройшли складний шлях і борються за свободу та незалежність України. Тож ми всі висловлюємо нашим захисникам надзвичайну подяку, пишаємося ними і бажаємо їм здоров'я, наснаги та найшвидшої перемоги. А історію створення і славетної боїв цієї бригади ви можете прочитати на сайті Тернопільської обласної бібліотеки для молоді у розділі «Наші видання».